Включай камеру, військових не можна знімати.
Ну, а що ви мені зробите? Яке ви маєте право заходити в хату? Я сказав, все.
Тебе в армію ніхто не бере.
Ти вийшли з хати.
Тебе в армію.
Телефон не має права знімати.
Має право знімати, по закону має право знімати, я не військову техніку знімаю.
Військових ти не маєш права знімати.
Маю право, по закону я маю право знімати відео.
Усі чекають, коли закінчиться війна, але чи знаєте ви, що після війни буде набагато гірше? Окрім, звичайно ж, не будуть літати ракети та не буде бойових дій на сході чи на інших наших територіях України. Але всередині буде жах. Чому сьогодні ми вам розповімо, про що нам розказали безпосередньо з наших джерел у місті Києві. Це, друзі, інформація, про яку вам ніхто не хоче розповідати.
Включай камеру, військових не можна знімати.
Ну, а що ви мені зробите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату?
Виключи телефон знімати.
Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію.
Так ось, уся правоохоронна система України наразі націлена тільки на дві речі: це наркотики та виявлення незаконної зброї, яка зараз просто десятками, а то й тисячами лежить практично в кожного громадянина. Чому правоохоронна система України цього так боїться? Як ви думаєте? Обов'язково пишіть в коментарях.
Ти вийшли з хати.
Тебе в армію ніхто не
Алло.
В армію ніхто не візьме.
бере.
Ви вийшли з хати, що ви зариваєтеся в хату?
Вийди сюди.
Так ось, кожного тижня, коли проводить керівництво силових структур їм наради, до усіх працівників правоохоронних органів поліції та інших структур доводиться тільки одне: хлопці, нам потрібно якомога більше знайти зброї, тому що ця зброя після закінчення війни буде де? В руках громадян, там же ж, де вона є. Більш того, її можна буде просто з рук купити. Ми це все розуміємо. Разом з тим, наші джерела в правоохоронних органах підтвердили вказану інформацію. Більше того, розповіли, що це не просто правда, це жахаюча правда, тому що першими жертвами цієї зброї це будуть якраз таки воєнкоми, працівники ТЦК.
Так хто ви? Ви жінці мали ногу зламати, так? Ви жінці мали ногу зламати?
Я тобі зараз зламаю.
А ну попробуйте, зламайте, що ви мені давайте?
Давай, пішли на двір.
А що ви мені вгрожаєте?
Ідемо. Я тобі врожаю?
Зламаєте мені ногу, хто ви такі, що ви мені ногу?
Ти сам зламаєш ногу.
Серйозно?
Спорим?
А що ви до мене цепляєтеся?
Зламаєш ногу і голову. Сам, на мотоциклі.
Добре. Конечно, я на мотоциклі не їжджу.
Коли будеш тікати.
Я не тікаю ні від кого.
Друзі, ми не розголошуємо оперативну таємницю. Ми вам говоримо те, що вже, напевне, знає кожен громадянин України. Разом з тим, згідно тих же ж оперативних даних та певних заходів по виявленню можливих злочинів, нам стало достеменно відомо, що більшість військовослужбовців, які зараз на фронті, просто ненавидять працівників ТЦК, які зараз відсиджуються в тилу та заробляють гроші на хабарях, знущаючись з наших громадян.
А как ты считаешь, правильно, что сейчас не хотят идти служить даже те, кто просились в первые месяцы войны? И почему не хотят, как ты считаешь?
Я считаю, что <sighs> это правильно. Как бы это <laughs> тупо и глупо не звучало, но это мое мнение такое. Оно лично мое. Почему не хотят? Да потому что большая часть уже насмотрелись всякого маразма, который происходит.
А, наприклад, в тих самих селах та невеличких районах усі один одного знають. Як ви думаєте, зловити того працівника ТЦК, який вчора мобілізував або вашого знайомого, або вашого товариша, ви зможете? Звичайно, зможете. І як ви думаєте, що військовослужбовці з ними будуть робити? Ви взагалі хоча б розумієте, що таке військовослужбовець? Хто це такі насправді? Це люди, які нас з вами захищають. Вони зараз прийдуть, а тут хаос. І вони зададуть нам питання, а що це робиться, хлопці? А чому ви, здорові бугаї, ловили людей і за гроші робили їх хворими, або за гроші здоровими? І скільки завдяки цьому людей, ось цим ось діям ТЦК загинуло там на фронті? Просто так загинули, ні за що. Бо ми вже неодноразово казали, воювати мають ті люди, які мотивовані, і ті, які розуміються на цьому. Людину потрібно навчити, а вони беруть і кидають просто в топку. Так, це не завжди так, друзі, але випадків таких дуже й дуже багато. І наші військовослужбовці, з якими ми спілкуємось, а це, слава Богу, 4 бригади, кожній із яких є деякі люди, які нам все це розповідають. Також троє наших журналістів зараз в гарячих точках воюють безпосередньо добровольцями. Як ви думаєте, ми трішки розуміємо, що нас чекає? Отож бо, сенс цього відео тільки в одному. Працівники ТЦК, зупиніться, поки вас не зупинила кров, тому що вона все одно прольється. І чим раніше ви зупинитесь, тим краще буде вам. Як ви не розумієте, ми нікого не лякаємо, але ситуація в Україні після війни буде в криміногенній обстановці надзвичайно жахлива. Більш того, кримінальна система не зможе опрацювати усі ці злочини. Як ви не розумієте, нема в нас стільки тюрем, нема в нас стільки ресурсів для того, щоб усіх ось цих ось військовослужбовців, які боронять сьогодні нашу країну і які завтра повернуться в своє село, затримати. Як ви цього не розумієте? В селі або в невеличкому районі навіть знають, хто з ким спить. А ви хочете, щоб військовослужбовець, повертаючись у свій район і дізнавшись, що його товариша, його брата, його близького чи іншого ось так ось заломали і кинули, через що він загинув.
Ви жінці мали ногу зламати.
Я тобі зараз ламаю.
А ну попробуйте, зламайте, що ви мені?
Давай, пішли на двір.
Давайте.
Як ви думаєте, чи у всіх військовослужбовців вистачить сили та правосвідомості не піти і не розібратися з цим ось воєнкомом?
Виключай камеру, військових не можна знімати.
Ну, а що ви мені зробите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату?
Виключи телефон знімати.
Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію.
Визивай міліцію.
Визивайте міліцію. Визивай міліцію, Кать.
Я міліція, і що?
А де посвідчення ваше покажіть?
Телефон, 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 телефон.
Я майор міліції.
Покажіть посвідчення.
Я майор міліції.
А ви яке ви маєте право до мене заходити в хату?
Іди покажу, що ти покажу.
А що ви маєте право? Зайди сюди, Кать. Зайди сюди.
Виключи телефон. Іди.
Яке ви маєте право вийшли з подвір'я бігом? Вийшли з подвір'я, я сказав.
Хочеш?
Вийшли з подвір'я.
Іди покажу.
Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я, я сказав.
Ну чекай, як я тобі покажу?
Визивай міліцію.
Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я бігом. Вийшли з подвір'я, яке маєте
Чого ви хату зариваєте?
Майор міліції
право?
Чого ви хату
Іваненко, бачиш?
Яке ви маєте право заходити в хату?
зариваєте?
А чого я до тебе не маю права?
Визивай поліцію.
Я сказав, яке ви маєте право заходити до мене в хати?
А ви не маєте права, ми до вас
Я не...
Визивай поліцію.
Ну, 102.
Воєнний стан, всі люди в панічному.
Чуєш?
Виключи телефон.
Яке маєте право на мене заходити в хату? Я сказав, ви вийшли з подвір'я
Послухай.
Виключай телефон.
бігом.
Тож послухай, тобі об'ясню.
Вийшли з подвір'я. Я сказав, вийшли з подвір'я.
Об'ясню, що. Ти можеш помовчати?
Вийшли з подвір'я.
Дивись, під час військового стану обмежуються права людей.
Вийшли з подвір'я. Депутатів в армії беріть, а не нас дергаєте.
Ви маєте право зариватися, бо ви
Ми тебе в армії не беремо,
Тебе в
Я сказав,
ти в
армію ніхто не
все.
армії не нужен.
бере.
Вийшли з хати.
Тебе в армію
Алло.
Тебе в армії ніхто не візьме.
ніхто не бере.
Ви вийшли з хати, що ви зариваєтеся в хату?
Вийди сюди.
Я нікуди не буду виходити, що ви стали, що ви за яке маєте право заходити в хату?
Виключи телефон, ти не маєш права знімати.
Має право знімати, по закону має право знімати, я не військову техніку знімаю.
Військових ти не маєш права знімати.
Маю право, по закону я маю право знімати відео.
Ти в Збройних силах ти не маєш права.
Це хто ви? Ви жінці мали ногу зламати, так?
Що?
Ви жінці мали ногу зламати?
Я тобі зараз ламаю.
А ну попробуйте, зламайте, що ви мені давайте?
Давай, пішли на двір.
А що ви мені вгрожаєте?
Ідемо. Я тобі врожаю?
Зламаєте мені ногу, хто ви такі, що ви мені ногу?
Ти сам зламаєш ногу.
Серйозно?
Спорим?
А що ви до мене цепляєтеся?
Зламаєш ногу і голову.
Ну, добре.
Сам. На мотоциклі.
Конечно, я на мотоциклі не їжджу.
Коли будеш тікати.
Я не тікаю ні від кого.
Не тікаєш, ні?
Не тікаю.
А чого ти боїшся, я не понял.
А що ви до мене прийшли зариватися в хату?
Я не заривайся, нормально зайшов, що я двері ламав, чи що?
Нас вони посіті немає.
Я нормально підійшов.
Я сказав, вийшли з хати.
Я нормально зайшов.
Визивай поліцію, давай.
Вийшли з хати.